Святе видіння чи фотошоп? Четверо школярів із села Угорники стверджують, зафіксували на мобільний телефон справжнє диво. На фото чітко видно зображення чи то Ісуса, чи то Діви Марії. Світлина викликала жваве обговорення серед івано-франківців. Одні називають це богоявленням, інші – звичайнісінькою підробкою. Усі думки вислухали наші кореспонденти.
Сидів я на цьому самому місці, на цій плиті, і сфотографував оцей пейзаж.
Все трапилося у великодній вівторок, близько шостої години вечора. Четверо школярів гуляли по дамбі, хизувалися новими гаджетами і просто фотографували природу. Небо, кажуть хлопці, було особливим. З одного боку сонце, а по центру яскраве світло.
Як сонце. Отакого кольору було світло, воно дуже яскраво світило. Потім після цього знімку раз блискавка показалася і гриміло так дуже багато раз.
Хлопці розповідають, нічого дивного в цьому не побачили і лише після перегляду фотографій жахнулися. На одній зі світлин став чітко проявлятися силует, який височів над дикорослим кущем верби.
Ми подумали перше, що це бутилка, але, але потім придивилися і побачили, що це Матір Божа. Аж страшно.
Досі у селі не пам'ятають нічого подібного, а от місце, над яким нібито з'явився образ, набуло поганої слави.
Кілька дітей в різні періоди тут загинули, втопилися. І саме в цьому місці явилася Богородиця.
Того ж дня школярі розповіли усе дорослим. Звістка швидко облетіла село.
Я бачу живу постать. Ну от чи жіноча, треба добре дивитися, чи то жіноча, чи то може сам Христос. Ну є.
Поки допитливі селяни гадають, добрий це чи поганий знак, резонансну світлину дехто називає не інакше, як підробкою. Показуємо знімок фахівцям, які щодня займаються фотошопом. Думки різняться.
Чітко видно, що є певний контур, який трошечки криво вирізаний, якщо це вирізало звичайне зображення. Відповідно, тут мало бути би світліше, тут трошечки темніше. То видно, що це досить таки грубо воно накладено в фотошопі дане зображення.
На вісімдесят відсотків, що це є справжнє, тому що я зрівняв, наскільки на зображенні Матері Божої пікселі співпадають з загальною картинкою. Пікселі відповідають по своєму розміру, точно відповідають. Чому вісімдесят відсотків? Тому що або це робив, ну, спец конкретний, який в тому розуміється, щоб так точно підігнати, можна.
А от церква із висновками не поспішає. Отець Юрій, священник місцевої парафії, каже, такий образ Богородиці бачить вперше.
Повністю накрита омофором, немає рук. Навіть якщо б хлопці цього хотіли десь щось зробити, вони б використали якесь стандартне зображення Богородиці, яку легко десь звідки скачати.
Чи буде досліджувати церква це явище, наразі невідомо, але місцеві мешканці, схоже, офіційних результатів і не чекають. Біля річки вони уже мріють встановити скульптуру, точну копію із фотографії.